Фармадол таблетки від головного болю.
Український вчений, релігієзнавець, кандидат історичних наук, письменник та громадський діяч. Це все про Ігоря Козловського. Він походить з давнього козацького роду, тож ще наприкінці 80-х підтримав рух за відродження українського козацтва. А в 1991 році взяв участь у заснуванні однієї з перших козацьких організацій в Україні – Кальміуської паланки українського козацтва.
Я сам з Донеччини, і не тільки я, і за лінією моєї матері з 18 століття там проживаю. Я з давнього козацького роду. Тобто це земля, яка є частиною того фронтиру, який формував українську націю.
Автор понад 50 наукових книг та двох сотень статей. Ігор Анатолійович мав багато нагород та відзнак, а ще сотні друзів та учнів, які зараз згадують, якою була ця неймовірна людина. Наприклад, письменниця Оксана Забужко на своїй сторінці у Фейсбук написала:
Важка втрата. Не стало Ігоря Козловського, вченого релігієзнавця і одного з найсвітліших людей, яких я будь-коли зустрічала, котрий, сидячи на підвалі в страшній донецькій ізоляції, читав своїм вертухаям просвітницькі лекції, бо ж не їх вина, що вони темні, з ними ніхто не розмовляв, казав.
Майже все життя Ігор Козловський прожив на Донеччині. В 2013 році він був викладачем кафедри філософії Донецького національного технічного університету. І саме в Донецьку він зустрів події, що стали для України історичними.
Весна 14-го – це продовження того невеличкого Донецького Євромайдану, на якому ми стояли, і де збиралися люди, у яких була чітка і зріла українська громадянська позиція. А весна – це саме той початок, коли ми побачили, що з'являються на вулицях міста автівки, люди, яких ми не знаємо. І на центральній площі проводять перші сепаратистські мітинги. Знову ж таки, людей ми цих не впізнаємо, це не наші люди. І це, зрозуміло, викликає вже більш такий масштабний спротив. І це якраз був той період, коли почало формуватися от саме громадянське суспільство з чіткою позицією, що Донеччина – це Україна.
Свободу не спинити!
Свободу не спинити!
І саме через сміливість не мовчати, а говорити правду, пан Ігор потрапив у поле зору донецьких сепаратистів.
Я ніколи не приховував свою точку зору. І вже потім я дізнався, що було наружне спостереження за мною, що були доноси. І це було 27 січня. Я виносив сміття, коли вони мене заарештували. І опустили до підвалу. І з цього починається мої 700 днів полону.
2 роки Ігор Козловський прожив у нелюдських умовах.
Там умов зовсім ніяких немає, це ж зима. Двічі на день виводили до туалету по 2 хвилини і іноді приносили раз на день їжу.
Але це його не зламало.
Завжди згадую практично один і той же момент, коли мене повернули після катувань, декілька годин, знімають мішок з голови. Я в камері знов в цій підвальній, я дивлюсь на себе, я скривавлений. І перша думка – я не боюсь померти, а це означає, що мене вже не дістануть. А друга думка – я буду жити. Чому? Ну, по-перше, я люблю. Я люблю своїх рідних, близьких, свою землю. І це не головне. Головне, вони мене люблять і чекають мене, і я боржник їхньої любові.
Далі був слідчий ізолятор, а потім колонія для карних злочинців. Проте він завжди відчував, за нього борються.
Кожна людина, яка знаходиться в таких умовах, вона очікує, у неї є надія. Надія – це важливий момент, він дає тобі додаткові сили.
В полоні так званої ДНР науковець був до кінця грудня 2017 року, і момент свого визволення він запам'ятав назавжди.
Ти ж стомлений, психологічно виснажений, і ось ти сідаєш в автобус, він рухається, він перетинає цю лінію розмежування, і ти бачиш перший український блокпост, ти бачиш перший синьо-жовтий прапор, і ти дивишся на хлопців, вони очі в сльозах. І зараз я не можу спокійно проходити біля синьо-жовтого прапора, тому що ти за це страждав.
Після визволення з терористичного полону Ігор Козловський читав лекції, писав статті та книги, давав інтерв'ю, в яких розповідав про ці жахливі 700 днів і про те, що змусило його триматися. Сепаратисти та росіяни не зламали його волю, проте похитнули його здоров'я. Серце пана Ігоря зупинилося 6 вересня 2023 року.